Зараз з нами Владислав ВЛАСЮК на прямому зв'язку. Це уповноважений президента України з питань санкційної політики. Наші вітання вам, пане Владиславе.
Доброго дня.
І допоможіть розібратися, отой дев'ятнадцятий, отой дев'ятнадцятий пакет санкцій, він може нарешті включати ті обмеження, щоб суттєво зменшити кількість західних компонентів у російських ракетах, та й не тільки ракетах, то будемо відвертими. Ви, звісно, у ваших коментарях нашим колегам казали, що загалом кількість оцих іноземних компонентів, вона зменшилась, ну, і, а кількість російських, відповідно, збільшилась, що свідчить все ж таки про ефективність санкцій, але тим не менш, ну, більше тридцяти, і це тільки в одній ракеті, ну, це якось овер. Багато.
Є, так, хороше питання. У нас є деякі ідеї стосовно положень, які слід було б включити до дев'ятнадцятого пакету, які дійсно зменшать кількість, або навіть так, спроможність російського В П К. А чи є положення, які вплинуть безпосередньо на кількість а, європейських компонентів? Так, зокрема, це ось ця ідея з вторинними санкціями, або, як його називають, а, інструмент проти обходу санкцій, тобто заборона експорту окремих категорій товарів з Євросоюзу до третіх країн. Це, ми вважаємо, це непогано спрацювало. З іншого боку, чи вплинуть якісь положення дев'ятнадцятого санкційного пакету на пункт перший кількість компонентів з Китаю і пункт другий кількість виробництва в Білорусі і в Росії, скоріше ні, чим так. Саме тому ми пропонуємо інші шляхи. По-перше, це розширення списку критичних компонентів. Зараз це п'ятдесят позицій. Ми вважаємо, що спроможність російського В П К багато в чому будується на імпорті виробничого обладнання, сировин, матеріалів, які, якими потрібно доповнити ось цей от список критичних компонентів. Ну і те, про що говорить а, міністр Бессент, а, дійсно а, посилення тарифів або інших а, санкційного плану дій на покупців російської нафти, це те, що би змогло так само сильно вплинути на спроможність Росії фінансувати цю війну.
Давайте проговоримо про дев'ятнадцятий пакет санкцій. дев'ятнадцятий до дев'ятнадцятого вересня, себто оцей от пакет має бути підготовлений, проте невідомо, коли його підтримують і в якому вигляді, бо окрім того, що він знову ж таки буде спрямований проти тіньового флоту і портів, тут важливо, ми маємо ще заяви Орбана і Фіцо про те, що вони вимагають там повикреслювати деякі прізвища з того санкційного пакету. І давайте згадаємо, що в принципі їм уже вдавалася така маніпуляція, операція, тоді, коли вони Алішера Усманова, там сестру поверта-, викреслювали цих списків, міністра спорту Дігтярьова, ну і так далі. Кого, якщо ви знаєте, <laughs> хочуть викреслити станом на зараз, і чи вийде їм провертати саме цю маніпуляцію щоразу, коли йдеться про спільне рішення європейців?
Ми знаємо, що дев'ятнадцятий пакет дійсно вже практично є зібраним. А, звичайно, що ті дискусії або консультації, які прямо зараз тривають між Вашингтоном і Брюсселем стосовно наступних санкційних або тарифних рішень, вони можуть вплинути на зміст цього санкційного пакету, так само, як і на строки його прийняття. Але наша спільна задача, і тут є повна єдність, що цей санкційний пакет повинен бути максимально значним. Водночас, дійсно є проблема з шістьома людьми, яких окремі країни Європейського Союзу пропонують на виключення з санкційного списку. Тобто це не є прямо пов'язано з прийняттям наступного санкційного пакету, це скоріше прямо пов'язано із продовженням всіх тих санкцій, які прямо зараз а, діють проти Росії. А вже в цю п'ятницю будуть дискусії міністрів закордонних справ, і, по суті, багато чого а, може вирішитися вже там. Дійсно, є шість імен. Це добре відомі в Україні Фрідман, Авен, Усманов, а, а також Мазепін, Єзубов та Авдолян. Ці імена нам здаються такими, що, по-перше, виключення їх не обґрунтовано, по-друге, вкрай несправедливо. Тому я знаю, що і наш міністр закордонних справ, і вся наша команда дипломатична провела активну роботу і продовжує підіймати це питання і безпосередньо в розмовах з угорськими партнерами, і словацькими, і всіма іншими членами Європейського Союзу стосовно недопущення в цей момент, коли так важливо продемонструвати єдність в посиленні санкційного тиску, як недопустимо показувати якусь слабкість. Більше того, ми запропонували і нові докази з аргументами, чому ці особи повинні залишатися під санкціями, і навіть запропонували список інших осіб, схожого, якщо хочете, калібру для включення в санкції Європейського Союзу, що, на наш погляд, потрібно було вже давно зробити.
Де, пане Владиславе, у нас кульгає, ну от по іншим країнам з виключенням Євросоюзу, країн там Групи Семи. Я зараз Азію маю на увазі, африканські країни, Латинську Америку. Ну, тому що виходить, що парадні двері перед цими пігдогами, ну, закриваємо, там дев'ятнадцять пакетів вже ж, вже дев'ятнадцятий буде скоро. А, ну, а вони залазять через аварійний вихід, мовно кажучи, через задні двері якісь. От де максимально ці задні двері відкриті?
Я б, я б не називав їх навіть задніми дверима. Ну, давайте почнемо з а, дружби. А, це чотириста мільйонів на місяць, а, вартість російської нафти, яку закуповують дві європейські країни до сих пір.
Зріджений природний газ, так само це те, що окремі країни Європейського Союзу продовжують закуповувати за Росію, це коштує орієнтовно сім мільярдів на рік. Російські метали три мільярди на рік так само продаються в Європейському Союзі. Мені важко назвати це backdoor. Я думаю, що це ті речі, які потрібно було давно вже припиняти з боку Європейського Союзу, і це те, про що справедливо зауважують американці. А якщо ми говоримо вже дійсно про такі обхідні, то це в основному стосується або платежів, або критичних компонентів. Це все, ось цей весь реекспорт, паралельний імпорт, те, з чим є багато над чим працювати, водночас ми точно бачимо вже досягнуті результати. Далі, як вчора потрапила до нас дуже така наочна переписка між декількома підприємствами російського В П К, де вони скаржились на неможливість отримання відповідної номенклатури станків та іншого обладнання через запроваджені санкції. І вони так їх не все отримали, а те, що отримали, отримали з шестимісячною затримкою. І, по суті, за цей час вони не змогли а, випустити певну кількість відповідних дронів. Тому санкції точно мають вплив. А, і так само це така постійна робота конкретно по напрямку компонентів, щоб ідентифіковувати нові способи обходження санкцій, відповідно їх закривати.
Угу.
Слухайте, ну, власне, саме з цим було пов'язане моє наступне запитання. Пам'ятаємо, Литва, здається, та, зробила вигляд, що в Литві деякі бізнес-структури зробили вигляд, що не знають, що це зерно з окупованої Херсонщини, і вдало ним торгували з іншими країнами Європейського Союзу, і Білорусь тоді поставала таким собі проміжним етапом в цій всій схемі. Які схеми станом на зараз, якщо ви вже маєте їх, і окрім аграрки, ви вже чітко бачите, і чому, власне, так погано видно і погано чутно нашим європейським партнерам? Чи гроші не пахнуть, вибачте?
А, основна проблема, яку ми зараз бачимо, це те, що через різницю в санкційному режимі та ж таки Білорусь зараз зберігає можливість перетворюватись в певний такий транспортний хаб для російського В П К. І ми бачимо, що в Білорусь і з Європейського Союзу, і з Китаю прямує доволі багато тих товарів, які не можуть бути відправлені в Росію через санкційні обмеження. Далі, звісно, що Білорусь це вже, по суті, як губернія, на жаль, перетворилась в Російської Федерації. Відповідно, а далі вони використовують для виробництва відповідних компонентів. Так само той «Іскандер», крилата ракета, аналог, який ми дослідили, в ньому є п'ять білоруських випущених в Білорусі компонентів. А саме, якщо хочете, неприємне, це те, що раніше, тобто в ракеті, наприклад, двадцять другого року аналогічній, не було білоруських компонентів, а російських компонентів було набагато менше. Тобто це нам говорить про те, що з одного боку санкції спрацьовують в тому сенсі, що європейських компонентів стає менше, водночас російські компоненти стають е, в більшій кількості, і це означає, що росіяни починають їх виробляти, в тому числі мікрочіпи, те, чого раніше вони не могли.
Пане Владиславе, дякуємо вам за те, що знайшли час доєднатися, ці санкційні теми проговорити. Владислав ВЛАСЮК, це уповноважений президент України з питань санкційної політики. Він був на прямому відеозв'язку.